Дорогу біля геріатричного пансіонату не ремонтували з кінця минулого сторіччя. Тепер тут нове дорожнє покриття, комфортні зупинки та яскраві ліхтарі. Допоміг, так би мовити, щасливий випадок. Народний депутат Борис Філатов їхав до дитячого табору "Укропчик", що по сусідству із пансіонатом. Вжахнувся станом дороги та вирішив допомогти. 2 місяці роботи, і ремонт закінчили. Результат старань бачила Юлія Трофімова.
Дорога перед геріатричним пансіонатом ще донедавна мала дурну славу. Тут тобі і ями, і калюжі, і обмежена видимість. Для людини в інвалідному візку, а таких у пансіонаті багацько, перейти цю смугу перешкод – непосильне завдання. Стан дороги впав у око народному депутату Борису Філатову, коли він направлявся до дитячого табору «Укропчик», що по сусідству. Нардеп прийшов до міської ради з ініціативою зробити тут ремонт. Його підтримали. Про першу зустріч нардепа з пацієнтами та початок ремонтних робіт 9 канал зафільмував менше місяця тому. І вже сьогодні звітують про виконані роботи.
Дорожного покрытия 2 километра, порядка 20 тысяч квадратных метров сделано, в том числе тротуаров, освещение 3 километра, кабель и 84 светильника.
Окрім цього, тут встановили пішохідні знаки та збудували дві автобусні зупинки. Медперсонал клініки задоволений. Відтепер їм не страшно переходити дорогу навіть вночі. Але найбільше тішаться, звичайно, підопічні пансіонату. Пан Павло живе тут вже більше 10 років. Згадує, що раніше навпроти клініки часто густо ставалися ДТП. Але тепер, упевнений, усе в минулому.
Коляски постоянно застревали. Попадали тут в ДТП очень многие жители пансионата. Учебные особенно года. Дети переходят дорогу, водители не уступают ребенку. Бывало такое, что даже водители, маршрутчики не останавливали нам здесь остановку, так как они говорили, что у нас нет остановки. Сейчас для них сделали остановку, и они четко останавливаются в карманчике, никаких и правил дорожного движения они не нарушают. Очень удобно и, скажу вам, очень уютно стало.
Юлія Трофімова, Дмитро Большак, новини 9.